Привіт, друзі! У нас сьогодні досить спекотно на вулиці, плюс 25 зараз у тіні, але наскільки я знаю, розумію, в Україні ще спекотніше, ніж у нас тут. Так? Тому я <laughs> дуже співчуваю всім українцям, хто вимушений зараз без світла сидіти в таку спекотну погоду, так, і терпіти цю спекоту. А сьогодні я хочу з вами поспілкуватись на дуже важливу, не дуже приємну, але дуже важливу тему. І тому я хочу попросити вас підтримати це відео вашими вподобаєчками, вашими підписочками, будь ласка, якщо ви ще не підписані, і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Будь ласка, підтримайте мій канал, я вам тут даю цікаву і корисну інформацію. А поговоримо ми сьогодні з вами на тему ухилянтів, так званих ухилянтів. Тому що зараз останнім часом ця тема дуже мусується, ну і що пройшли ці терміни, коли треба було чоловікам призовного віку оновити свої дані, тобто все це навколо цієї теми створює такий шум. Ті, хто дивиться мене давно, ті чудово знають, що для мене українці, які знаходяться в Україні, які воюють, захищають Україну, які працюють, які живуть просто буденне своє життя, для мене це справжні українці, для мене це герої. Так? Ну, я не беру до уваги цих хабарників, то окрема категорія, які роблять гроші зараз на цій війні. Я кажу за звичайних українців. І питання того, що як от українці, які знаходяться поза межами України зараз, які виїхали з України, розповідають про те, що а нам також тяжко, а нам також важко, нам не легше, ніж українцям, ніж в Україні, то це все чепуха, так? Тому що так, українцям, які опинились за межами України, які виїхали за межі України, їм переважної більшості цих людей їм дуже важко, так? Але всі їхні тягості не йдуть в жодне порівняння з тим, з чим застикаються українці, які знаходяться в Україні. Я вам розповідав одного разу про мого друга, який працює звичайним доктором, так? Він був на роботі і чудом залишився живим, коли ракета прилетіла в їхню будівлю, і його кабінет навіть розтрощило, так? Його там врятувала стіна. Тобто всі труднощі, з якими зустрічаються українці поза межами України, так, які знаходяться в Європі, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в інших країнах, вони просто не йдуть в жодне порівняння з тим, з чим зіштовхуються українці кожного дня, знаходячись в Україні. І тут виникає питання: а чи погані ті українці, які залишили Україну, так, які поїхали з України? Я вам хочу сказати, що ні. І недавно мені потрапила на очі дуже цікава статистика, дуже цікаве опитування, про яке я вам розповім. Так, це опитування стосується саме відношення українців, які знаходяться в Україні, до так званих ухилянтів. Я більше не буду використовувати це слово, це слово популярно серед рашистів, так, вони масово використовують цю тему. Я буду далі використовувати словосполучення українці, які поїхали з України. Звісно, ні. Звісно, українці, не всі українці, які поїхали з України, вони погані люди, вони труси і таке інше. Так? Будемо мати зразу на увазі, що за межами України зараз опинилися в переважній більшості це жінки з дітьми та пенсіонери. Так? Але дійсно за межами України є досить багато чоловіків призивного віку. Їх там по різним оцінкам біля мільйона або навіть трошки більше. І треба розуміти, що люди, які опинились за межами України, це не просто, це не тому, що вони там зрадники чи ще щось таке. У кожної людини є свої причини, так? І бажання жити і жити в безпеці – це нормальна реакція кожної людини. В Україні також всі, хто зараз залишаються, вони залишаються не по особистому бажанню. Так, багато українців, які зараз знаходяться в Україні, які є герої, тому що вони там знаходяться. Як я вже сказав, для мене не важливо, по яким причинам вони там знаходяться. Але якщо б у цих людей була можливість, вони би також би залюбки поїхали з України. Так? Тобто будемо чесними в цьому випадку. Тож переважна більшість українців, які зараз знаходяться за кордоном, їм або просто пощастило бути за кордоном, так, ну так склалися обставини, що вони опинились за кордоном, або ці люди такі відчайдухи, більш сміливіші, ніж інші українці, тому що, ну, ризикнути там переплисти річку або там пройти лісами кудись, для цього треба відвага, так, для цього треба бути відчайдухою. І не кожен на це спроможний. Отже, ці люди, вони просто прийняли таке рішення і вони його реалізували. І тому відноситись до них як до зрадників, як до якихось там второсортних чи ще щось таке, ну це безглуздя і це дуже-дуже неправильно. І я бачу з боку урядовців, деяких урядовців українських, що вони також натякають на це, і для мене це виглядає, ну, не дуже класно і не дуже дальновидно. Так? На місці українського уряду зараз треба вже думати над тим, як цих українців повертати назад додому. Я маю на увазі, як заохочити цих українців повернути до України. Але зараз давайте ми з вами подивимось, як же ці українці, які знаходяться поза межами України, дуже серйозно допомагають зараз і Україні, і українцям, і українській армії. Так, не секрет, що багато українців, які знаходяться поза межами України, вони пересилають гроші своїм рідним, близьким, друзям в Україну. Так, це мільйони доларів кожного року. І ці мільйони доларів вони вливаються в економіку України, так, і підтримують економіку України, а таким чином підтримують і українців. Багато українців донатять з поза меж Канади, донатять на українську армію, так, і підтримують українські збройні сили, що також допомагає в боротьбі проти ворога. Тому кожного разу, коли ви подумаєте звинуватити тих українців, які знаходяться поза межами України, подумайте, що було б з економікою України, якщо б українців не було за кордоном, так? Якщо б українці не пересилали гроші за кордону в Україну. Що було б з українськими військовими, які б не отримували ці пожертвування, так, від українців, які знаходяться поза межами України. І не забувайте, будь ласка, про те, що українці поза межами України, вони працюють. Вони працюють, вони будують бізнеси, вони сплачують податки. І левова частина допомоги Україні, українській армії, яку надсилають закордонні країни, так, друзі України, ті, хто підтримують Україну, вони також йдуть з цих податків, так, які сплачують українці, які працюють за кордоном. Тобто, друзі, все це дуже такі важливі, важливі моменти, які треба враховувати, коли ви вирішуєте, коли ви намагаєтесь думати про українців, які знаходяться поза межами України. Чи вони зрадники, чи вони не зрадники, чи вони ухилянти, чи вони не ухилянти. Я вам пропоную просто дивитись на це з такого, більш такого широкого куту на цю проблему. Тобто ці українці, так, в якомусь сенсі вони поїхали з України, вони не знаходяться там, але вони все ще продовжують підтримувати Україну тим чи іншим способом. І уряду України треба дуже серйозно думати над тим, як заохочити цих українців повернутися назад в Україну. Ну, наприклад, коли закінчиться війна. Війна закінчиться, Україна вже виграла, вона в будь-якому випадку вже перемогла. Так, я про це казав вже багато разів, і я розповідав, чому я так впевнений.
І ось ці люди, які зараз знаходяться поза межами України, які отримують міжнародний досвід, які вивчають різні мови, так, які отримують закордонну освіту, які бачать, як живуть люди в інших розвинених країнах. І ці люди отримують зараз дуже унікальний досвід, який буде дуже-дуже корисний для України, коли закінчиться війна і треба буде відновлювати Україну, відбудовувати Україну. І я впевнений, що відбудовувати Україну будуть дуже-дуже так потужно. Багато західних країн прийде в Україну зі своїми інвестиціями і будуть потрібні, будуть необхідні люди, які мають досвід, міжнародний досвід роботи в різних сферах. Так? Отже, друзі, ті українці, ті герої, які знаходяться в Україні, ще раз підкреслюю, ви справжні українці, ви герої, і тут немає жодних сумнівів, так? Але, будь ласка, дивіться на українців, які поїхали з України, під кутом таким, правдивим кутом, так? Не просто на емоціях, не просто на якихось там обідах, а на образах, а дивіться на те, що відбувається насправді. І не давайте, будь ласка, не підтримуйте, так, не підкормлюйте цих рашистів і їхню пропаганду, не давайте розколоти суспільство, українське суспільство по цьому питанню. Тому що, ну, це питання, це не те питання, яке треба обсусолювати, обговорювати і на базі якого треба шукати ворогів серед своїх. Так? Українцям треба навпаки об'єднуватися і шукати спільні моменти, а не ті моменти, які роз'єднують людей, які роз'єднують українців. Тепер, що стосується опитування, яке провели в Україні стосовно того, як українці в Україні відносяться до тих українців, які поїхали з України, так, і не повернулись в Україну. Так ось, дуже цікаве опитування і дуже цікаві результати. 50% українців не мають нічого проти тих українців, які поїхали з України і не повертаються. Так? Тобто немає жодного негативу, все з цим нормально. 23% засуджують тих українців, які поїхали з України. Але що в цьому цікавого? 23%, які засуджують, це всі українці старше 60 років. Тобто, перше, їм не треба йти в армію воювати, так, їх не візьмуть в армію. І друге, ну це такі дуже такі старі махрові ватники, так, тобто це люди, які були при Радянському Союзі, виховані, все життя своє прожили, ну тобто це ватники-ватники, так. І ось ці люди, вони проти. А 50%, які не мають жодних претензій до цих українців, які нормально до цього відносяться, це молодь. Це саме молодь, це майбутнє України. Тобто це люди, які освічені, які вміють ще працювати головою і дивляться на речі тверезо і зрозуміло, і думають над тим, що відбувається, як відбувається, Тобто люди, від яких буде залежати майбутнє України. Друзі, я сподіваюся, що я доніс до вас свою точку зору на цю тему. І я сподіваюся, що ви мене підтримаєте. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобаєчки цьому відео. І я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. На цьому я буду з вами прощатися. Мій телефон вже показує, що він на сонці перегрівся. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!